Суд арештував Василя Лозинського, колишнього заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Його підозрюють в отриманні хабаря у розмірі чотириста тисяч доларів. Про це повідомляє прес-служба сап. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року апеляційна палата ВАКС в повному обсязі задовольнила апеляційну скаргу прокурора сап та обрала колишньому заступнику міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, підозрювану, ще раз нагадую, проханні та одержанні чотириста тисяч доларів США, неправомірної вигоди запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення п'ятдесят мільйонів гривень застави. Йдеться повідомленні, строк дії запобіжного заходу до двадцять другого березня.
Окупанти продовжують демонтувати будівлю драмтеатру в окупованому Маріуполі. Загарбники хочуть приховати сліди своїх злочинів, а щоб ніхто не міг побачити, що відбувається там, а вони встановили огорожу. Адже під завалами досі залишаються тіла десятків маріупольців, які загинули від російських бомб, йдеться у повідомленні. Драматичний театр став трагічним символом злоч-, злочинів росіян у Маріуполі. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти цілеспрямовано скинули авіабомби на театр, не дивлячись на величезний напис «Діти». За попередніми даними, загинуло близько шістсот людей. Це був злочинний акт проти мирного населення, за який, впевнені, злочинці відповідатимуть на лаві підсудних.
Україна потребує мобілізаційного ресурсу, оскільки ряду підрозділів на фронті необхідна ротація. Про це заявила керівниця прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк. Є абсолютна потреба у мобілізаційному ресурсі, оскільки всі ми співчуваємо і спостерігаємо за новими з фрон-, за новинами з фронту. Розуміємо, що коїться. Наприклад, на Сході, що там підрозділи дійсно потребують довготривалий час в таких складних умовах, і вони дійсно потребують відновлення, сказала вона. Гуменюк пояснила, що мобілізаційний ресурс необхідний, щоб вивести бійців із зони активних бойових дій, дати їм побути на більш спокійній території та відновити сили перед поверненням на позиції. Наразі ми спостерігаємо все ж таки падіння ентузіазму з цієї категорії населення, які вже, як то кажуть, зрозуміли для себе, що можуть цілком і в умовах війни співіснувати в цивільному житті і не поспішають прийти до центру комплектування, надати про себе дані, каже Гуменюк. Вона підкреслила, що законодавство про мобілізацію в Україні спирається на підвищену свідомість громадян, на те, що кожен чоловік мобілізаційного віку буде періодично приходити в центр комплектування, поновлювати про себе інформацію, проживати за місцем реєстрації і за повісткою з'являтися. Однак дехто не проживає за місцем реєстрації. Дуже багато людей уникають цього свідомо, як зазначила Гуменюк. Тому крім плану мобілізаційного ресурсу є е, прогалини у законодавстві, які ускладнюють його виконання.
У березні для понад десяти мільйонів пенсіонерів зростуть пенсії на двадцять відсотків.
Про це повідомив прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль у Телеграм. У дві тисячі двадцять третьому році пенсії для українців знову будуть підвищені. Вже цього березня уряд проведе індексацію пенсій на двадцять відсотків. Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, написав голова уряду. Він зауважив, що індексація пенсій відбувається попри те, що законом про державний бюджет на двадцять третій рік така індексація не є обов'язковою. Пенсіонери віком від вісімдесяти років продовжать отримувати щомісячну доплату в розмірі п'ятсот гривень. Для пенсіонерів віком сімдесят п'ять вісімдесят років це доплата чотириста гривень за місяць. Для пенсіонерів сімдесят сімдесят п'ять років така доплата складає до трьохсот гривень. Нагадав голова уряду, за його словами, е, загалом цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад сімсот мільйонів гривень.
Російський «Ашан» від початку повномасштабного вторгнення постачав товари для російських військових на окупованих територіях України. Про це йдеться у розслідуванні The Insider. Там зазначають, що усе постачання відбувалося як гуманітарна допомога. Вона складалася як із товарів з ашанівських складів, так і з товарів, зібраних волонтерами на території магазинів мережі в різних регіонах Росії. При цьому у деяких регіонах поставки організовувалися за безпосередньої взаємодії з місцевими органами влади. Також Ашан допомагав військкоматам набирати мобілізованих із числа своїх співробітників. Як наголошує видання, відповідно до норм міжнародного права, гуманітарною допомогою під час міжнародних конфліктів вважається лише допомога мирному населенню. Підтримка однієї з воюючих сторін може підвести Ашан під санкції і призвести до виходу компанії з російського ринку. Водночас, ймовірно, що не тільки Ашан, а й Леруа Мерлен, відноситься до того ж холдингу, також займався поставкою товарів на окуповані території. Журналісти спираються на опубліковане в грудні відео з Маріуполя, де можна побачити, як члени Молодої гвардії Єдиної Росії розвантажують однакові пакети з фірмовим знаком Леруа Мерлен. Також компанія збирала і передавала у військкоматі дані про своїх співробітників, а після оголошення мобілізації допомагала військкоматам виконувати норму. Прямо на робочому місці співробітникам вручали повістки та пропонували звільнитися. Російське керівництво Ашана від коментарів відмовилося, а у прес-службі головного французького офісу заявили, що компанія перебуває поза політикою і жодною підтримкою військовослужбовців не займається.
Правоохоронці накрили підпільний цех із виготовлення цигарок. Про це повідомляє Державна патрульна служба України. При нелегальній лінії з виробництва цигарок виявили у Закарпатській та Миколаївській областях. В них знаходилося шість з половиною тонн тютюнової продукції в мішках, понад сто двадцять, двадцять ящиків цигарок у, у пакунках та сигаретний папір. За попередньою оцінкою, загальна вартість вилученого складає близько сімдесяти мільйонів гривень.
Директора прокремлівського телеканалу Russia Today Антона Кузнєцова-Красовського, який закликав до геноциду українців, заочно засудили в Україні. За скоєне йому призначено п'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Про це повідомляє ес бе у. Під час слідчо-оперативних дій зібрано обґрунтовані докази вини колишнього директора з мовлення прокремлівського телеканалу Russia Today Антона Кузнєцова-Красовського у злочин, у злочинах проти України. Від лютого минулого року він публічно підтримував повномасштабне вторгнення Російської Федерації, виправдовував злочини росіян та закликав до геноциду українського народу, йдеться у повідомленні. Свої тези російський пропагандист поширював під час ефірів на Russia Today, а також через підконтрольні телеграм-канали, зазначають у спецслужбі. На підставі зібраних Службою безпеки доказів та проведених експертиз суд визнав пропагандиста винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Таким чином, зловмиснику призначено п'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Це максимальний термін позбавлення волі, передбачений санкціями обох статей. Наразі злочинець переховується від правосуддя за кордоном. Втім, співробітники ес бе у знають про його місце перебування і проводять комплексні заходи для притягнення винного до відповідальності, зазначили в ес бе у.
Михайло Подоляк котре наголосив, що переговори з окупантами можуть розпочатися лише тоді, коли агресори виведуть свої війська з території України. Про це Подоляк написав у своєму твіттер. Переговори можуть розпочатися, коли Р Ф виведе війська з території України. Інші варіанти лише дають Р Ф час перегрупувати сили й відновити бойові дії будь-якої миті, зауважив Подоляк. Він наголошує, війна повинна закінчитися перемогою України, а Росія зобов'язана вивести свої війська. У протилежному разі це привід для відновлення бойових дій у будь-який момент. Нагадаємо, що в Офісі президента наголошують, що готові до різних сценаріїв того, що окупанти можуть вчинити на річницю вторгнення до України.
Ес бе у повідомила про підозру суддям Конституційного, Конституційного суду Росії, які узаконили приєднання тимчасово окупованих районів України до Росії. Про це повідомили у Службі безпеки України. ес бе у зібрала беззаперечні докази вини десяти суддів Конституційного суду Росії, які причетні до легітимізації кремлівського режиму у тимчасово захоплених районах України. другого жовтня минулого року вони визнали законними договори про приєднання до Росії тимчасово окупованих територій України. Йдеться про це у повідомленні. Для цього судді підписали постанови про прийняття до складу Росії так званих захоплених територій Донецької та Луганської, а також частини Запорізької і Херсонської областей.
На той момент до складу Конституційного суду Росії входили десять чинних суддів разом із головою цієї установи. Таким чином, докази зібрано на всіх посадовців, які підтримали це рішення. Зловмисникам загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення фігурантів до відповідальності за злочини проти України, кажуть в Службі безпеки України.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.